Лютий морозець гукає, малюки нехай тікають, так пройма до кісточок, одягайте кожушок. Зимонька все не вгаває, з малюками в ігри грає. Напущу мороз пекельний, дуже-дуже злючий, дошкульний, колький і скрипучий, цупкий, пронизливий, тріскучий, рипучий, крижаний, косучий. Діти, від морозу не тікаємо, швидко, весело стрибаємо. Снігу намету багато, ось таке вам буде свято, хай кружляє хуртовина по лісах і по стежинах. Метелиця, хурделиця, хоч і замила лісок, а дітки будуть всі кружляти, як білесенький сніжок. Хоч і спритні ви, малята, вам мене не подолати. Усе, вулиці, дороги, на каток хай будуть схожі. Ось така вам приведеться, начаклую ожеледицю.
Що робити, дітки, нам? І не їдеться, не йдеться, скрізь навколо ожеледиця, скляні дерева, скляні дороги. Це не лихо, не біда, зима чаклує, все дарма. Відпочинем ми хвилину, переживем лиху годину. Любі, веселіться, грайте, танцюйте і співайте, весело мені тут, діти, а щоб знову порадіти, більше снігу натрушу і морозу напишу.